Та інший фігурант також Цукерман, який вже втік за кордон, як ми знаємо, разом із товаришем, близьким до президента, це Тимур Міндіч. Власне, саме обвинувачення вважає, що Людмила Зоріна допомагала легалізовувати кошти, зокрема під час обшуку у неї вилучили 105 тисяч доларів, а також автомобіль вартістю понад 1,5 мільйони гривень.
Також я хотів би вказати, шановний суд, на те, що була зафіксована розмова із Цукерманом, це керівником цього офісу, цієї злочинної організації, на яких він відповідно спілкувався з Зоріною і вирішував питання щодо тих самих довіреностей. Очевидно, що є якісь компанії, на які видавались довіреності відповідно на учасників, членів злочинної організації. І ця функція була доведена до відповідної Зоріної. Тобто вона розуміла, яку саме роль вона виконувала. Це отримання коштів, яку одну з яких всіх зафіксували саме в частині Зоріної, перенесення цих коштів та відповідно контроль інших банківських ліцензій і так далі.